Мої вітання. Це телеканал «Соціальна країна», в студії Катерина Некреча. Поговоримо про актуальні речі, які сьогодні відбуваються в Україні, із народним депутатом Валерієм Сушкевичем. Доброго дня.
Вітаю всіх.
Вже вечора. Пане Валерію, ви є народним депутатом від партії «Батьківщина» і балотуєтесь до нової Верховної Ради восьмого скликання за списком. А чому саме за списком? Адже до Верховної Ради сьомого скликання ви балотувалися за мажоритаркою.
Також по списку.
Також по списку, так? Чому?
Це абсолютна послідовність, причому вона має дві <clears throat> причини. Перше, я вважаю в загальному варіанті, що мажоритарна складова сьогодні в надзвичайно корумпованій країні, якою є наша держава, це абсолютна провокація на варіант корупційних виборів, підкупу виборців. Це 100%, тим більше, що ця ситуація відома, вона вже багато обговорювалась, вона яскраво проявляється. Може, є казати якісь недоліки партійної системи і списку. Вони є також, ідеалу немає. Але якщо говорити саме про український варіант, то мажоритарка – це абсолютна корупція. А ви знаєте, особливо сьогодні вона надзвичайно проблемна. Чому? Ті хлопці, які пішли з минулої попередньої влади, вони з повними карманами грошей. І вони сьогодні вкидають ці гроші як для особистих тих депутатів, які сьогодні, знаєте, я бачу, безсоромно піаряться і говорять про можливість покращення в країні різкого, коли вони прийдуть. І реально, якщо не самі йдуть, то вкидають ці гроші по відношенню до тих кандидатів, яких вони проводять ці гроші, щоб знову ж долучитись до спотворення державної політики, впливу на державу, впливу на все те, що робиться в українській державі. Це перша причина. Друга причина пов'язана з тим, я дуже специфічний депутат. Я депутат, який понад 30 років займається проблемами людей з інвалідністю, соціальним захистом ветеранів, інвалідів, пенсіонерів. І ви знаєте, якщо я піду по мажоритарці, і в мене була спокуса така, чесно, піти, хоча в мене грошей нема, але люди мене знають, люди знають мою роботу. Я автор понад 130 законопроєктів України, біля 8 проєктів указу президента. Я написав проєкти указу президента, багато постанов уряду. Тобто я знаю, чим звітувати перед виборцями, але питання в іншому. Я працюю не для округу, де є тільки в цьому округі люди з інвалідністю. Я фахівець в цих питаннях, я віддав життя за те, щоб вирішити проблеми забезпечення справ цих людей. Якщо я віддам перевагу якійсь області, якомусь округу, то це буде абсолютно непослідовно і незрозуміло для тих людей, які сподіваються на мене.
Добре, дякую. А сьогодні о 16 годині в центрі Києва відбулася, на Майдані Незалежності відбулася акція. Розкажіть, що це за акція була? Ви були організатором, так я розумію?
Ну, не тільки я був організатор, я був один із організаторів.
Одним із.
До мене звернулись громадські організації, як завжди. Ну, по-перше, я хочу нагадати вам про іншу унікальну акцію, яка була 27 вересня на Хрещатику і Майдані Незалежності. Вона мала надзвичайно великий, великий резонанс. Ну, скажіть, будь ласка, чи легко сьогодні якомусь політику взяти і зібрати понад 3600 людей на Майдані? От повірте, нелегко.
Нелегко.
Тому що навіть після Майдану є проблемний варіант відношення до того, що діється політиками в цій нашій країні. Тому, коли ми об'явили акцію, нашу акцію громадян України з інвалідністю на Хрещатику, на Майдані Незалежності, де всі дуже боялися, що ми поставимо палатки, поставимо сцену і так далі. Там маса було організаційних складнощей. Але люди приїхали з усієї України, незрячі, люди без ніг, без рук, з дитячим церебральним паралічем, на візках, на протезах, афганці, навіть інваліди Великої Вітчизняної війни. І ті приїхали і були на Майдані. Це була абсолютно унікальна акція, і вона проходила під гаслом «Мир Україні і право на життя». Мова йшла про те, що люди з інвалідністю більше всього знають, що таке війна з точки зору, які будуть її наслідки для людини, яка там воювала, або для мирного населення. І ми знаємо ціну здоров'я людського. Тому нам страшно сьогодні дивитись на тих людей, які повертаються із цивільного населення і військові з війни. Ми хочемо миру разом з українськими громадянами. Але є ще інша ситуація – права людей з інвалідністю, право людей, які обмежені і дискриміновані в нашій країні в правах. Я знаю це як фахівець, знаю по особистим варіантам проблемності. Тому, говорячи про те, що люди тоді таку національну свідомість і правову свідомість проявили, от трапилось, що сьогодні є 15 жовтня, який у всьому світі називається Днем білої тростини. В 1921 році англієць Джеймс Бікс, сліпий, тотально сліпий, він вирішив пофарбувати свою тростину в білий колір. Таким чином, ідентифікуючи своє пересування в соціумі цією тростиною, щоб люди бачили, що вона тростина дуже функціональна, вона захищає, вона дає можливість проходу, вона звучить, тому що вона стукає і людина має тон і шукає. Вона відчуває і ідентифікує бар'єрність. Багато функцій у білої тростини, які... І вона ж робить ознаку незрячій людині. І от він це зробив, а потім 50-60 роки ХХ століття, знаєте, вони знаменувалися такою правовою, підйом правової свідомості в цивілізованому світі, я кажу так. Бо Україна і радянська територія була, ну, з точки зору правової, зовсім недосконала. І тоді Конгрес Сполучених Штатів Америки в 1964 році прийняв рішення, перше рішення, про об'яву, що 15 жовтня є Днем білої тростини. І тут же в 69-му році відразу світова спільнота вирішила, що це буде міжнародним днем. Сьогодні День білої тростини. Якщо брати рішення Конгресу Сполучених Штатів, сьогодні 50 років, як люди в світі усвідомили, що треба звернути увагу на своїх співгромадян з точки зору того, що вони не бачать або бачать дуже погано. День білої тростини. В цей день люди вирішили, київські незрячі, тому що, ну, так трапилося, що це їхня ініціатива, це Українське товариство сліпих, громадська організація «Генерація успішної дії» і ряд інших громадських організацій вирішили провести спеціальний такий перформанс, таку акцію на Майдані Незалежності, біля стели Незалежності. Вони оточили стелу, незрячі з білою тростиною, оточили стелу і подивились на цей символ української незалежності і намагалися себе відчути незалежними в українській державі незалежній. Це важко, тому що тотально бар'єрне суспільство, проблемність бар'єрна і недоступність освіти, працевлаштування, навколишнього середовища, інформації.
Інформації, так.
Давайте скажемо актуально, виборів, для яких, які теж мають варіанти і проблемності дискримінації і обмеження в правах незрячих. І сьогодні я разом з ними, ми разом стали навколо стели, заспівали гімн України, пам'ятаючи, що ми всі українці. І ми сьогодні біля цієї стели виборюємо наше право, українське право для людей, громадян. Знаєте, на нашій акції «Марш миру» було таке гасло, і несли плакат. «Ми також громадяни України». Так от, є ще один суттєвий аспект, на який звертали сьогодні наші люди, наші незрячі, і я разом з ними, про те, що іде війна. І треба захищати, на мою думку, не тільки наші кордони, нашу українську землю, суверенність українську, а захищати громадян України. Громадян, які є, власне, основою української держави. І коли серед цих громадян, які вже незрячі, з'являється хлопець, захисник вітчизни, без очей, То він там залишив своє здоров'я. Він сюди прийшов в це суспільство українське, залишивши там свій зір. І він незрячий. Держава повинна усвідомити, що серед нас є незрячі захисники вітчизни. І вони також обмежені, дискриміновані, але їм набагато важче, про це говорили наші люди, ніж тим, хто 10, 15, 7, 8 років незрячі. Ці хлопці, вони тільки що бачили, вони посміхали сонечку, вони бачили кохану, дивились мамі в очі. І раптом світ зник. І держава повинна усвідомити, що, захищаючи свої кордони, свою територію, треба пам'ятати про цих людей. От тому ця акція була, і День білої тростини відбувся в такому варіанті на Майдані Незалежності вперше в історії української держави.
Вперше, так? Це дуже важливо. І не тільки держава має зрозуміти такі речі, а й суспільство також.
Абсолютно точно.
Ви заговорили про те, що війна, так, і про захист українського суверенітету. А я хочу вас запитати ваше ставлення до проєкту «Стіна». От, власне, сьогодні Арсеній Яценюк сказав, що кому не подобається стіна, маючи на увазі назву, може називати цей проєкт «Європейський вал». Це облаштування східного кордону Європейського Союзу. Навіщо нам проєкт «Стіна» або «Європейський вал»? Безвізовий режим. Ніхто безвізового режиму не дасть, якщо немає кордону. А він також наголосив про те, що завдання цієї стіни, цього кордону – це зупинка нелегальної міграції, зупинка диверсійних груп, контрабанди, переміщення зброї або радіоактивних матеріалів. От, і ваше ставлення до того, чи варто вкладати в це гроші, сили в побудування стіни, чи врятує вона?
Знаєте, в мене трошки подвійне відношення до цього проєкту. Справа в тому, що я соціальщик, бідовий соціальщик, тому що до мене, як голови комітету у справах пенсіонерів, ветеранів, інвалідів, стікаються такі важкі, навіть не проблеми, підкреслюю, біди. І сьогодні, знаєте, я свідомий до того, що ми приймаємо і приймали вже державний бюджет України скороченням соціально-гуманітарних видатків. Розумієте, да? Треба підтримувати українську армію. Треба піднімати її боєздатність, оснащувати розвалену абсолютно до взагалі нічого. А тому я розумію, що кошти сьогодні будуть забиратися в тому числі з соціальних напрямків. І тих людей, яких я захищаю, а я не просто сказав, що треба пам'ятати про цих людей, тому що серед них без ноги, без руки, соціально незахищені вже воїни АТО. І переселенці, які вірять українській державі, і вони громадяни, і вони пішли в Одеську, Миколаївську, Дніпропетровську, Львівську області і живуть серед нас, як громадяни, покинувши рідні домівки. І у них є маса соціальних негараздів. Тобто при всьому цьому я розумію, що армія є абсолютним пріоритетом. Ви знаєте, в цьому варіанті, на мою думку, Ну, от коефіцієнт корисної дії проекту «Стіна» і оснащення армії наших прикордонних військ, сучасних варіантів, ну, скажімо, технологічних варіантів оцієї стіни, я маю на увазі українського кордону, на мою думку, він повинен бути більшим пріоритетом, ніж те, що може бути фортифікаційним варіантом її прояву. Ну, це моя особиста думка, тому що, ви знаєте, я дуже боюсь політичних понтів, за якими...
Тим паче напередодні виборів.
Розумієте. Тому от я дуже переживаю з цього приводу, тому що, наприклад, мене дуже непокоїть. Я в фракції «Батьківщина», в партії «Батьківщина». А чи пройду я в український парламент? Да? Не пройду, да? Раптом я не пройду. Без мене приймуть державний бюджет України. І мені страшно, як соціальщику. Ви розумієте?
А скажіть, будь ласка, а які ви у списку «Батьківщини»?
Я 38-й.
38-й. Шанс пройти великий.
Є, є.
Є. І ви кажете, якщо ви боїтесь, якщо вас не буде, хто буде слідкувати за виконанням цих соціальних питань?
Знаєте, да.
Тобто ви один можете вирішити і впливати на ці процеси, правильно я розумію?
Однозначно. Ви знаєте, я вірю в свої величезні можливості. Я сьогодні пам'ятаю те, що я за ті роки, які я в Верховній Раді, я зміг видатки по багатьом соціальним напрямкам, пенсійне забезпечення, санаторне-курортне лікування інвалідів, протезування людей з інвалідністю, інші соціальні питання. Я постійно працюю з Міністерством фінансів, і в мене дуже дружні відносини практично з усіма міністрами фінансів. Тому що, знаєте, от я воюю тільки в тому випадку, коли є тупе і безжалісне нерозуміння соціальної складової державного бюджету. Мені якось трошки більше везло, і мені вдавалося знаходити розуміння з Міністерством фінансів, з Міністерством економіки, з Міністерством соціальної політики. Я з усіма ними працюю під час державного бюджету. І з бюджетним комітетом Верховної Ради. Отут складніше. З депутатами деякими, тим більше минулої каденції були проблеми з бюджетним комітетом стосовно соціальних видатків. Тому, наприклад, мені страшно. Знаєте, послідовно треба було прийняти бюджет ось зараз, от, до виборів, до кінця жовтня, чесно прийняти державний бюджет і вже знати ситуацію. Треба рахувати, треба думати. А от зараз я просто переживаю, а раптом як воно буде. І говорячи про те, що ми говоримо хороші такі гучні і солодкі речі виборцю зараз, да?
А що ми зробимо після виборів? От я хочу подивитись на депутатський корпус, на міністрів, на керівників уряду і влади, що вони зроблять після виборів. Чому? Тому що я хочу сказати вам таку цікаву річ. За всі роки моєї роботи в Верховній Раді я керую найменшим комітетом Верховної Ради, в якому сьогодні аж 7 народних депутатів ледве-ледве нашкреблось. Тому що я займаюся бідами людей, пенсіонери, ветерани і інваліди. А бюджетний комітет, там обмежили чергу народних депутатів. Комітет з газу і нафти також дуже величезний. А мій комітет за кількістю виборців майже 18 мільйонів. 15 мільйонів – це пенсіонери, біля 3 мільйонів – інваліди. Так, друзі, йдіть в комітет до мене. Обирайтесь і йдіть. Але ми сьогодні говоримо одне, а потім в мій комітет тільки від блоку, від фракції «Батьківщина» є люди, які реально перебувають і вирішують питання. А, до речі, ті навіть, хто в комітеті, часто я кличу: ау, прийдіть, будь ласка, на засідання комітету. Бо в мене ж зовсім їх мало. 7, да? Я ж можу не провести комітет. А за цим, ну, наприклад, зараз воїни АТО, інваліди АТО, статус учасників АТО, військові, їх проблеми і так далі, так далі. Сьогодні мамочки дітей-інвалідів, діти-інваліди, пенсіонер і ветеран, який зробив цю країну. Пенсійна реформа, ота пенсійна реформа, яку, зробивши бідою для українських жінок, сьогодні дехто балотується і розказує, що вони все зроблять хорошо, і все буде чудово в цій країні, якщо вони знову прийдуть уже не попередниками.
Я навіть знаю, хто, коли я взяла до рук газету опозиційного блоку рекламну і прочитала там про те, що це ганебна пенсійна реформа, і що Тігіпко взагалі невідомо, що наробив, і ми все змінимо, то це дійсно виглядає досить смішно.
Жах. Жах. А я вам хочу сказати, а ви уявіть собі, що 14 жовтня останній день роботи Верховної Ради. Іде презентація представників фракції регіонів проекту по пенсійній реформі. Ну, вчасно.
Скажіть, будь ласка, от те, що ви сказали, воїни АТО, їх сім'ї, тепер інваліди, так, ті, хто, на жаль, так, переселенці, це такі нові статті витрат на соціальні витрати.
Біженці, переселенці.
Скільки, чи рахували ви, скільки потрібно в українському бюджеті на 2015 рік, та й навіть зараз вже потрібно ці гроші витрачати, але все ж таки на майбутній рік, а скільки це мільярдів взагалі, щоб всі отримали допомогу? Я знаю, що воїнам АТО їм держава обіцяє 80 тисяч гривень, так кожному. Чи працюють зараз оці схеми, і чи взагалі якусь допомогу отримують зараз сім'ї і воїни?
Знаєте, почалось вирішення багатьох питань. Вони започатковані. Ну, наприклад, я пишаюсь тим, що мені вдалося за багато років мої знаходження в Верховній Раді, вдалося написати і пробити через парламент законопроект за півтори доби. Такого ще не було в мене. Я не пам'ятаю, чи у когось було таке. А мова йшла про те, що хлопець без ніг, без рук, з важкими ураженнями там хребта, паралізований, він лежить в госпіталі, і по відношенню до нього, який фактично має повні страшний варіант інвалідності, до нього не діє жоден мій закон, написаний для інвалідів. І жоден соціальний закон по інвалідам не діє. У нього немає статусу інвалідності. Треба пройти всі справочки, комісії, медико-соціальну експертизу, поїхати додому, щоб мамочка, чи жінка, чи сестра поїхала, почала це робити, всю бюрократію. А він лежить і дивиться в стіну, не хоче навіть на мене. Я приходжу до них, вони хочуть на мене дивитись. Вони в страшному психологічному стані. І я написав законопроект, по якому закон, тепер він вже став законом, по якому хлопець цей може за довідкою головного лікаря лікарні або госпіталь, де він лежить, зразу мати статус, який дозволяє йому використовувати і реалізовувати всі закони України, які стосуються людей з інвалідністю. Це було непросто, але ми це зробили. Зробив, але ви знаєте, от буквально от перед ефіром до вас дзвінок мені одного з наших волонтерів. Пане Валерію, цікава ситуація. От ви написали цей закон, він діяв. А тепер дзвонить мені атошник один, який без ноги лежить і каже, да, лікар готовий дати справку, але якийсь є вже наказ Міністерства оборони чи Міністерства охорони здоров'я, я вибачаюсь, точно не знаю, я ще буду зараз розбиратися, бо перед передачею, що ця справка буде діяти, якщо буде справка з зони АТО про те, що він звідти повернувся. Він лежить без ніг з пораненням, з кулею в тілі, да? А потрібна справка з печаткою, що він повернувся з зони. І тоді буде діяти
Тобто це хтось намагається ускладнити процес.
Розумієте, я не хочу думати, мені стидно думати, що є системні проблеми з боку державних відповідальних осіб, які це роблять. Знаєте, ну мене це не укладається, як кажуть, в моєму розумі. І при тому, скільки людей сьогодні щиро, віддано служать Україні, допомагаючи українській армії, одягаючи, кормлячи, оснащаючи і так далі, і так далі. Віддаючи останні сили для того, щоб Україна змогла перемогти агресора. В цій ситуації, ну от якщо це робиться так, як я сказав, і ще є деякі, ну, страшні факти, я не хотів би сьогодні про них говорити, але, знаєте, ну, це злочини. Злочини, військові злочини під час війни. Я вважаю, що по цим випадкам потрібно спеціальне законодавство українське, яке повинно діяти під час, ну, от, військових дій, під час нашого сьогодення. І робити профілактику таких чиновників, ну, сьогодні модне слово люстрація, щоб цього не було.
Сьогодні закон про люстрацію вступив вже в дію, тому що вже опублікований.
Я знаю, да. Да, вже зробили велику справу, але побачимо.
Останнє до вас запитання. На жаль, час прямого ефіру майже, майже вичерпали. А коли у новій Верховній Раді восьмого скликання ви пройдете, який ваш перший законопроект буде? Чи він вже готовий, чи зараз готуєте його?
Пані Катерина, у мене лежить понад 10 законопроєктів написаних, які пролежали деякі з них все літо, в тому числі по статусу воїнів АТО, який я написав десь 3 тижні, і він не попав в порядок денний, тому що сьогодні, на жаль, політична складова і піар політичний в залі, він набув цунамі. Ну, це моя особиста думка. А закон про статус бійців АТО, який я особисто написав голові Верховної Ради, щоб він попав в останній день, він не попав в порядок денний. Тому в мене є що зараз же робити по тим законопроектам, які написані. Є ті, які пройшли перше читання вже, в тому числі по військовим, в тому числі по забезпечення безбар'єрної транспортної інфраструктури, в тому числі по пенсійній реформі, в тому числі з питань, пов'язаних з освітою для діток з інвалідністю, тих же ж незрячих діток, тому що я сподіваюся, що в новому бюджеті України все-таки підручники для тотально незрячих дітей все-таки будуть, що це не буде основою для того, що, ну, економити на цьому. Це невеликі гроші, але суттєві чинники, про які сьогодні мені незрячі казали. Казали, почекайте, давайте якось, ну, наші ж незрячі дітки. І я хочу це робити і буду робити.
Дякую вам за те, що прийшли на студію, і бажаю вам натхнення ще більшого, щоб все вдалося, щоб всі плани реалізувалися на благо.
Я бажаю і вам, і телеглядачам здоров'я, мирного неба і все-таки розуміння української влади.
Розуміння української влади? А, української, да.
Української влади того, що потрібно робити для народу і людей України.
Да. Це правда, це дуже хочеться, особливо побачити у новій Верховній Раді восьмого скликання. Я нагадаю, що спілкувалися ми з народним депутатом України.
Дуже.
Валерій Сушкевич був в нашій студії. А ви залишаєтесь на телеканалі «Соціальна країна». А далі для вас є багато цікавого.